За період проведення місячника благоустрою планується упорядкувати та прибрати близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч квадратних метрів прибудинкових територій, три парки, сім скверів загальною площею сімдесят одна тисяча квадратних метрів, понад двісті тисяч квадратних метрів проїжджої частини доріг та тротуарів, сто сорок сім дитячих, тридцять чотири спортивних, вісімдесят господарських майданчиків загальною площею двадцять п'ять цілих шість десятих тисяч квадратних метрів, п'ятдесят шість зупинок міського транспорту, тридцять п'ять тисяч квадратних метрів берегів водойм, чотириста тисяч квадратних метрів загальноміських територій. Особлива увага буде приділятися облаштуванню парків, скверів, братських могил, військових поховань, обелісків і пам'ятників загиблим воїнам. Крім цього, передбачають під час толоки ліквідувати чотири несанкціонованих стихійних сміттєзвалища, висадити близько двохсот п'ятдесяти саджанців дерев та кущів, привести у належний стан понад триста сімдесят тисяч квадратних метрів площ газонів та квітників. На період проходження акції з тридцять першого березня по сьоме квітня зібране сміття буде прийматися на звалище безоплатно.